За два дні поліція зафіксувала 30 масових зібрань молоді по всій Україні. В заходах беруть участь переважно неповнолітні дестабілізація ситуації в Україні – Така мета новоствореної субкультури. Поліція заблокувала вже 18 каналів та груп, створених для провокування конфліктів і масових бійок між підлітками. Саме таку мету ставлять перед собою організатори масових зібрань молоді. Утім, поліцейські завадили реалізувати ці злочинні задуми. Кіберполіція встановила одного з адміністраторів телеграм-каналу нового молодіжного руху. Той підтвердив інформацію, що ця субкультура була започаткована в Росії в Україні. Нету рдану поняття рідана. в особливо в тих містах, як Дніпр, Полтав, в яких недавно пройшли собиття. Це поняття на від Росії з цілею дестабілізації. Прошу всіх. Так сказать, масово перестать создавать, так сказать, встречи и скаті рідануси, в которых у нас нету. І на цю тему поговоримо з Ярославом Шенько, заступником начальника управління винальної превенції Національної поліції України. Вітаємо вас. Навіта yeah, Ну, це ж історія не нова загалом з цими так мовити формуваннями молодіжними, на які безпосередньо від початку має вплив Російська Федерація, синніки усі одразу згадують а так само різні заворушення в тих чи інших країнах, де дотичні російські спецслужби можемо взяти до уваги, наприклад, події в Молдові, які от буквально напередодні відбулися там мітинги, протисні акції та інше. Але до нашої ситуації як її оцінюєте в контексті все ж таки превентивного контролю нацполіцію, кіберполіцію СБУ? В тому числі щодо соцмереж, тому що це дуже важливо, особливо під час війни. Можливо, з цього варто було би почати. Так, хочу зазначити, що наприкінці лютого поточного року національна поліція виявила у мережі інтернет-активність нового молодіжного руху. Як я ви вже зазначили, мета його є провокування конфліктів та масових бійок. Тож про охоронці відразу розпочали відпрацювання такої інформації. До цієї роботи вже залучені і кіберполіція, і кримінальний аналіз, оперативники, ювенальні поліцейські, дільничні патрульні, тобто повний спектр всіх служб. Зокрема, було встановлено, що в соціальних мережах та новостворених телеграм-каналів поширюють інформацію та провокують молодь на проведення масових скупчень для того, щоб було фізичне просто стояння між собою. Першочергова перевірка показала, що штучний розвиток такої субкультури це спроба російських пропагандистів провести чергову інформаційно-психологічну операцію та використати дітей для дестабілізації внутрішньої ситуації в Україні. І доказом цього є те, що перший інцидент між опонентами стався 22 лютого поточного року у столиці країни агресора. В результаті того інциденту загинуло двоє підлітків, і саме після цього. Російські спецслужби почали використовувати таку ситуацію як модель провокації з правопорушення на території України. І саме в цьому допомагають їм адміністратори профільних груп та інформаційних каналів, які всіляко намагаються спровокувати конфліктні ситуації та втягнути дітей в протиправну діяльність. Хочу зазначити, що за станом на сьогодні на ранок вже відбулося 41 зібрання. Молоді в різних регіонах держави, утім поліція оперативно спрацювала і не допустила жодних сутичок між молоддю. До управління та відділів поліції було запрошено майже 800 осіб. Більшість з яких це неповнолітні. З кожним з них з кожним з них було проведено профілактичні бесіди. Та з їхніми батьками роз'яснено яка існує відповідальність, як і кримінальна, так і адміністративна. за Пане Ярославе, Дійсно, ви сказали, що більшість з них неповнолітні, і навіть адміністратори цих телеграм-каналів вони теж неповнолітні. Отже яка робота проводиться в який спосіб ви спілкуєтеся? Вони ж не можуть зараз понести кримінальну відповідальність. Звичайно, з, про, за, з ними проводяться, як я сказав, з ними профілактичні роботи і з їх батьками, які відповідають за них та за їхні дії до їхнього повноліття. Це в першу чергу превентивні профілактичні бесіди роз'яснюються, що за ті чи інші дії може настати, як я вже зазначив, адміністративна або кримінальна відповідальність. Разом з тим поліцейські вже заблокували близько 20 каналів, які були створені саме. Для розкрущення цього руху та дестабілізації ситуації в країні, і наразі оперативники кіберполіції та інших оперативних підрозділів встановлюють джерела фінансування та організаторів саме цих каналів, аби не дати успішно ворогу провести цю інформацію. Пане Ярославе, і ще дуже важливо, щоб ви пояснили батькам, як їм розпізнати, якщо їхня дитина схильна до того, щоб брати участь в цій субкультурі. Так, ну і найголовніше, ми зараз проводимо з в першу чергу з адміністраціями шкіл з педагогічними колективами профілактичні бесіди, але головне з батьками і звертаємося до кожного з батьків, щоб батьки стали друзями для своїх дітей. В першу чергу проводили з ними якомога більше часу, підтримували їх, цікавилися, чим вони займаються, з ким спілкуються та як проводять дозвілля. Це найголовний, найголовніше і в разі виявлення таких груп чи будь-якої інформації, яка може бути причетною мати інтерес до таких груп, відразу повідомляти поліція. Поліція вже в межах компетенції відреагує, зробить всі необхідні дії, аби вказана ситуація не поширювалася. Перша По вам, Ярослав Шенько, заступник начальника управління ювенальної превенції Національної поліції України.